Така була.
У п'ятикласників першої Вінницької гуманітарної гімназії урок трудового навчання. На ньому вчитель Сергій Ладан розповідає учням про мікрогрін.
Мікрогрін – це представляють собі рослинки овочі, які ми садимо, і воно е, практично виростає до двох листочків.
Аби виростити мікрогрін, необхідні лоток, паперові серветки та насіння, розповідає вчитель. Спочатку насіння замочують на вісім годин, потім викладають його на зволожену серветку. Закритий лоток ставлять у темне місце.
Використовуємо як допоміжне е, освітлення, це що в нас? Павербанк.
Учень Петро Вахула мікрогрін соняшника вирощував вдома на підвіконні. Каже, перший урожай зібрав за десять днів. Однокласникам та вчителю показує, що виростив.
Я спочатку купив в магазині насіння і залив його водою і посадив в землю. Цікаво вирощувати було. Мама почала використовувати в салатах та бутербродах.
А Георгій Гладких вирощував гірчицю та кінзу.
Дуже сподобалося, що я своїми руками щось виростив. Я раніше цього ніколи не робив. Якщо додати мікрогрін до салату, він буде дуже смачним.
Така альтернатива звичним урокам праці з'явилась під час дистанційного навчання, розповідає вчитель Сергій Ладан. Тоді обробляти деревину та метал онлайн було неможливо. А це вже двадцять шоста вінницька школа. Тут учні третього класу під час вивчення дисципліни «Я досліджую світ» вчаться виготовляти, зокрема, черепаху, крокодила та власні портрети. Для цього використовують лотки з-під яєць. А ось іграшки роблять із залишків тканини та паперу.
Все, що потрібно для того, щоб ви стали творчими, зазвичай знаходиться у вас під руками.
Третьокласник Максим Ушаков робить паперового лиса. Для цього використовує тубус.
Я роблю лиса. І все поки. Інтересно робити якісь вироби, як якусь листівку, яка відкривається, і там як в три Д.
У такий спосіб, каже вчителька Ольга Хуторянська, вчать учнів бути екосвідомими.
Перша задача вчителів – сформувати одну з звичок – це правильного ставлення і культури поводження зі сміттям.
Вирощене та змайстроване на уроках праці учні забирають додому. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.